Всім привіт! Сьогодні я познайомлю вас зі своїм виноградом таємницею. Чому таємницею? Зараз розповім. Цей кущ дістався разом із ділянкою. Просто старий кущ, який ледве не загинув, вимерзав та відроджувався. Ріс майже на дорозі, тому довелося знайти йому нове місце. Краще. Ця брунька з квіткою, залишу її. Що ж я дізналась про нього? Майже нічого. Білий, крупна ягідка, без мускату. Ось і все. Весняні коливання температури відображаються на стані цієї рослинки. Бруньки вимерзли, хлороз, ще й наче антракноз. Мені дуже цікаво дізнатися, що це за сорт, і почала збирати по крихтам інформацію. Є деякі ознаки для ідентифікації сорту винограду. Давайте подивимось на квітки. Тичинки і пестики добре видно. Тичинки коротші за пестики, вони зігнуті донизу. А це свідчить про функціонально жіночий тип цвітіння. Цьому сорту необхіден запилювач. Цікаво, як же запилиться він? Подивимось. Тепер роздивимось листочок. Лист крупного розміру, п'ятилопатевий, з виямкою між лопатями. Черешкова виямка майже відкрита, ліроподібна. Лист має середньо зазубрені загострені зубчики. Я помітила, що кущ не такий сильнорослий, як, наприклад, кеша. Пасинки не загущають, а лоза розвивається рівномірно. Треба лише прищипнути пасинки і забути про них. Опушення нижньої сторони листа майже відсутнє, колір рівномірний, зелений. Це грона станом на 18 червня. Як я й гадала, запилення було неякісне, ще й осипаються зав'язі. Таку картину я спостерігала на своєму винограду Кеша або Преображення. В них також функціонально жіночий тип квітки. Але мене запевнили, що це не вони, зовсім інший по формі та смаку. А так виглядає виноград на 25 червня. Ягідки активно ростуть та збільшуються в розмірі, мають трошки видовжену форму. Дуже цікаво. Можу припустити, що це Аркадія або Восторг білий. А ось тут вже 30 червня. Хочу відзначити, що погане запилення компенсується розміром ягідок. Мені залишається лише чекати. Якщо ви впізнали, що це за сорт, напишіть у коментарях, я буду вдячна. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!